Лозівські водяники витягли з каналізації частину двигуна. Механізм забив колектор на другому мікрорайоні і створив затор у системі. Вчора, 13 вересня, аварійники намагалися трубу промити, прочистити, щоб ліквідувати засмічення, але не вдалося. Її довелося розкопувати. Водяники зауважили, що трубопровід новий, його тільки у квітні переклали. Вони здивувалися знахідці. Зазвичай діставали із каналізації овочі, лахміття, але механіку витягли з колектора вперше.
Ну, деталь не установлена, но похоже на какой-то электродвигатель, ротор и корпус дюраль алюминия. Нацепилась тряпок, да, и забила новую трубу. Из-за этого пришлось раскапывать, производить заново эти земляные работы.
Аварійники припускають, що двигун, скоріш за все, кинули до колодязя. Водяники в черговий раз просять лозівчан викидати сміття до баків, а не до каналізації. Прочищати її довго і витратно.